Ви готові повернутися до школи? Я так, особливо з таким боксом косметики від сайту Style Korean. Всередині ж підбірка топових корейських засобів для догляду на осінь. Наповнення цього боксу десять тисяч гривень. Я ж його урвала всього за дві тисячі на сайті Style Korean. Дивимось разом, що всередині. Від Beauty of Joseon поклали сироватку з прополісом і ніацинамідом. Вона буде боротися з акне і порами. Вау, нічна маска від Medicube з колагеном. Я знаю, вони у нас тільки по тисячу сімсот гривень коштують. Плампер для губ ніколи не користувалась, але дуже хочу собі такий. Вау, дуже жирно, кушон від Takobo з матовим фінішем підстраюється під будь-який тон шкіри. Must have у вашому догляді – це санскрін для шкіри від доктора Althea S P F п'ятдесят. Оце, до речі, просто знахідка, маска для губ з полінуклеотидами і колагеном від Abib. Далі дуже класний продукт, бульбашкова тридцятисекундна маска для обличчя для сяяння вашої шкіри. Куди ж в Кореї без Поріто поклали заспокоюючий крем з пантенолом. Я ж вам кажу, тут реально весь догляд, який потрібен. Просто мивачка від Biodan з колагеном. Супер бренд, супер продукт. Вау, дівчата, це я дістала рум'яна з масляною текстурою. А це, до речі, тінт для губ з відтінком лічі. І у мене точно такий самий. Гляньте, який натуральний, класний відтінок виходить. На десерт поклали колагенову маску з ніацинамідом від Benton. Вважаю також гарним продуктом. Моя оцінка цьому боксу десять із десяти, реально топовий догляд, якого вистачить на всю осінь. Кажіть, як вам, чи сподобався?